Сьогодні ми з вами порівняємо два кута Денвер – стандартний і збільшеного виконання. Я сиджу на збільшеній моделі, він по розміру у нас три тридцять п'ять по довжині і метр вісімдесят по короткій частині. У стандартної моделі розмір два вісімдесят п'ять на метр вісімдесят. Особливістю моделі Денвер з'являються такі шагаючі спинки. Вони у нас регулюються по довжині посадки і також ви можете відрегулювати наклон вашої спиночки, який вам буде зручний. Плюс до всього, обидва кута Денвер мають велику містку нішу, яка знаходиться у нас в короткій частині кута. Фабрика рекомендує Денвер на щоденний сон, тому що коли ми відставляємо наші спинки, у нас збільшується спальне місце, і воно у нас по розміру буде метр п'ятдесят чотири на два у короткому Денвері, у класичному, і метр п'ятдесят чотири майже на два сімдесят у довгому виконанні. Механізм трансформації спального місця Денвера у нас дельфін. Він простий у використанні, довговічний і дуже зручний. Викотну частину також можна замовити в основній тканині. Ще одна особливість наповнення цих моделей – це пружина змійка. Вона, по-перше, у нас не боїться точечної нагрузки, якщо ми колінкою наступили на диван або якось дуже незручно сіли, впали на нього. І до того ж воно повністю восстанавлює форму і не брижить. Наші денвери виконані в високоякісних тканинах, особливо пасує їм меблевий велюр. Але ви можете обрати ту тканину, яку хочете. Якщо вам сподобався денвер, я нагадую, що ми відправляємо наші меблі по всій Україні за допомогою попутного транспорту, а також у нас дуже зручна е, система кредитування за допомогою оплат частинами через Приват або Монобанку. А для того, щоб замовити його або отримати інформацію, обов'язково пишіть нам в Директ.